Христос воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри! Цей великий день, що його створив Господь та наповнив радістю і достатком життя, схилаю всім вам сердечні побажання, щедрого Божого благословення, щастя та миру, дарованого нам Воскреслим Христом. Воно то нелегко говорити сьогодні про щастя та мир, навіть посланий з небес, коли в нашій батьківщині точиться кровава війна, розв'язана віроломним російським агресором. Він всюди несе смерть та руїну, як матеріальну, так і духовну. А його ціллю є знищити нашу державу та весь український народ, затерти в небутті нашу історію та культуру. Але Христове Воскресіння є чимось незмірно більшим, як потуги всіх заражених пекельною ненавистю сил у світі. Воно є остаточною перемогою життя над смертю, добра над злом, правди над брехнею, волі над рабством. А у справедливій боротьбі нашого народу за свободу і щасливе майбутнє передусім йдеться, власне, про ці вартості. Ми стоїмо на стороні і обороні Божої правди та справедливості, тому як Христос своїми стражданнями обійняв усі страждання наші, так у своєму Воскресінні Він вже вписав і нашу перемогу. Хоч ми не знаємо, наскільки довгою буде наша хресна дорога, але віримо, що під хрестом, котрий несе наш народ, є плече нашого Спасителя, який помер розп'ятим на хресті, щоб ми жили. І це Богом дане життя нам ніхто не вправі ні заперечити, і не в силі ніхто нам його забрати. Ми віримо в перемогу над російськими окупантами, і наша впевненість опирається не лише на солідарність людських сил, але на всемогутність Божу, на Його заступництво, яке Воскреслий запевнив усім, хто протистоїть злу в боротьбі за справедливий мир і щастя людей. Встановляти мир – це справа і воля Небесного Отця, яку Христос сповнив, коли приніс себе в жертву примирення. На хресті Він відкрив усім людям шлях до вічного життя, а Воскресінням наніс остаточну поразку всім темним силам, які засівають у світі смертоносні зерна ворожнечі.
Тому вирок для тих, котрі розпалюють вогонь війни, у Бога вже винесений від початку. Тож як воскрес Христос, воскресне і наша Україна. Повстане зі згарищ війни та наповниться новим життям її сплюндровані руським міром простори. А ті сини і доньки України, які склали своє життя на вівтар свободи її народу, навіки перебуватимуть в серці Воскреслого Христа, який скасував смерть і всім, хто за життя розділив з ним його любов, дає вічне життя та розділяє з ними свою славу. Нехай благодать Воскреслого огорне кожного і всіх вас, береже та хоронить на всіх дорогах вашого життя, а Пресвята Богородиця завжди і всюди покриває своїм материнським омофором. Нехай мир Божий спочине на вас та завжди перебуває з вами. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!